Дошкільна освіта в укритті. У Запоріжжі вперше від початку Великої війни зо два десятки дитсадків перейшли на повний робочий день. До офлайн-занять повернуться близько тисячі дітей. Малеча навчатиметься, харчуватиметься і спатиме у підземному сховищі. Посадовці зауважують, такого досвіду немає в жодному іншому місті.
У харчблоку цього дитячого садка останні приготування. Гарячу їжу працівники закладу розкладають по спеціальних боксах та виносять малечі. На обід суп із цвітної капусти, гречка та грибні палички. На десерт – фрукти.
Що вам сподобалось? Кому суп, а кому гречана каша?
Мне гречка.
Гречана.
Я тоже гречана каша.
Цей дитячий садок уперше від початку повномасштабної війни працює повний робочий день. Раніше заняття були онлайн. Торік, коли відремонтували укриття, старші групи виходили в день на три години. У новому форматі, кажуть вихователі, заклад збираються відвідувати близько тридцяти дітей.
Коли три години, це важко все встигнути: і заняття, і сюжетно-рольова гра, і самостійна ігрова діяльність, і художня діяльність. Зараз буде більше часу для цього, особливо старша група, вона підготовка до школи, їм треба адаптуватись.
Батьки теж задоволені.
Тут він з дітками і чомусь навчається ж, і розважається. Для мене буде більше часу, я коли буде повний день у садочку, переробити свої дорослі справи і щоб більше вже приділяти увагу дитині.
Усі заняття лише в укритті. Для цього сховок відремонтували, поділили на локації та обладнали усім необхідним.
Найпростіше укриття має зону для харчування, зону гігієни, куточок психологічної розгрузки, зону навчально-пізнавальну, творчу, ігрову, а також медичний кабінет.
Щодо прогулянок, усе залежатиме від безпекової ситуації. Поки вихователі займатимуть малечу вправами та іграми у сховищі. Цього тижня у Запоріжжі на повний робочий день перейшов двадцять один дитсадок. Тобто заняття офлайн відвідуватимуть близько тисячі дітей.
По кожному закладу було опрацьовано питання, скільки дітей може це укриття вміщувати, скільки ліжок, скільки місць для відпочинку це буде. Проведено було опитування батьків, отримані згоди від батьків на початок освітнього процесу у змішаному форматі.
Аби це стало можливим, у дошкільних закладах ще й організували безоплатне гаряче харчування. На обіди місто виділило вісімнадцять мільйонів гривень. Їжу до дитсадків привозять уже готовою.
Меню складено відповідно до постанови триста п'ятої, це, так би мовити, здорове харчування по Клопотенко, менше цукру, менше солі, все здорове, каші, білок, розраховано відповідно до вимог та стандартів дитячого харчування.
До осені місто планує збільшити кількість дошкільних закладів, що працюватимуть повний робочий день. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».